Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Біблія сповнена історією про те, як звичайні люди дивним чином проявляють незвичайну віру. Але жоден з них не зрівняється з Ноєм. Ной був єдиним праведником якого Бог зміг знайти на початку історії людства. Бог попросив Ноє зробити щось дивовижне і безпрецедентне, щось чого сам Ноє не міг би собі уявити. Перед лицем недоброзичливців, які кидали посмішки, Ной сказав богові так вітаю, я Девід Джеремайя, і сьогодні я покажу вам, як Ной ілюструє тему нашої сьогоднішньої серії. Звичайні люди, надзвичайна віра. Сьогоднішнє послання ще більш конкретне, тому що Ной є прикладом проявом віри на ділі. Ной показує, що віра це не тільки те, що ми маємо, це те, що ми робимо. Я покажу вам, як Ной виявив свою віру в сьогоднішньому випуску програми Поворотний момент. Немає такої соціальної, політичної чи релігійної привілеї, яка не була придбана кров'ю сльозами та терплячим стражданням меншості. Великі люди. Особливо великі божі люди завжди були самотніми. Озираючись на сторінки Біблії, ми бачимо, що Ной побудував ковчег один. Авраам кочував і поклонявся один. ісаак поклав себе на жертовник один. Давид зустрівся з Голіафом один. Ілля стояв перед чотирма сотнями пророків Ваала один. Данило молився на самоті. Єремія один пророкував плакав про Єрусалим. Я міг би пройти через новий заповіді всі сторінки і писання. Майже скрізь куди ми не звернемося. Ми побачимо чоловіків і жінок, які вірили так сильно, що якби навіть всі від них відвернулися, вони все одно стояли за свою віру. І я переконаний, що якщо ми будемо вірними, особливо в днів, які живемо ми з вами, одного разу ми обов'язково пізнаємо, що означає залишитися один на один із собою. Це стосувалося і біблійного героя, про якого ми будемо говорити з вами сьогодні. Він також згадується в 11 розділі послання до євреїв» в залі віри. У сьомому вірші ми читаємо віру юної, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив і не став спадкоємцем праведності, що звіри вона як і в попередніх проповідях про Авеля та Еноха. І якщо ми з вами хочемо зрозуміти слова послання до євреїв 11.7, то нам доведеться повернутися до книги буття, де розповідається історія Ноя. І ми багато дізнаємося про віру цієї людини і про його сміливість, якщо згадаємо історію, яка дана нам в шостому розділі буття. Ми дізнаємося перш за все, що віра Ноя проявлялася посеред розбещеного роду у страшний час зіпсованих людей. Послухайте, що говорить слово Боже в шостому розділі буття, п'ятому вірші. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь зітрує людину, яку я створив з поверхні землі від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що я їх вчинив. Ной та його родина жили у цьому поколінні. Вони були серед зменшення кількості справжніх віруючих, які стояли за те, що вони вважали правдою. ніде у Біблії не описаний рід, який був би настільки розбешеним, як рід, в якому Бог закликав служити Ноя. Перш за все, це був світ нестримного беззаконня. Зверніть увагу на те, що сказано у п'ятому вірші, і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Май ви мою біблію. Ви помітили, що я часто підкреслюю місця писання або навіть розфарбовую слова. Я не можу дати вам мою Біблію, Вона мені потрібна й самому. Але я хочу показати вам на екрані, як я виділив конкретні слова у цьому уривку. Це книга буття, шостий розділ, п'ятий вірш. І бачив Господь, що велике розбершення людини на землі і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. У Біблії може бути. І є вірш, який би описував культуру і гріхи більш докладно ніж цей. Але якщо таки є, я особисто його не знаходжу, тому що ми бачимо те, що богослови називають повною зіпсованістю, але також зверніть увагу на підвиди їх зіпсованості. Перш ніж ми подивимося на цей вірш, дозвольте мені пояснити вам те, що більшість із вас вже знають, якщо ви навчалися у коледжі. Можливо, у вас був курс з психології, і ви знаєте, що психологи, вивчаючи особистість людини, виділили три основні її частини. У нас є ментальна або інтелектуальна частина, у нас є емоційна частина, у нас є те, що називають вольовою частиною. По суті, це ваш розум, серце і воля. Ці три речі. Є в основному особистістю людини, що є людина, вона складається з інтелекту, емоцій та волі. Давайте знову подивимося на екран на цей вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил, тобто воля, думки, тобто розум, серце її, тобто емоції, тільки зло повсякденно. люди були повністю заражені хворобою гріха. І це абсолютний факт. Перш ніж ми підемо далі, дозвольте пояснити вам, що абсолютна зіпсованість це не те, що більшість людей розуміє під нею. Іноді ви чуєте, як люди говорять про когось, хто повністю зіпсований, і під цим вони розуміють, що людина така погана, як тільки це можливо. Гірше вже просто не буває, але повна порочність це не коли кожен так само зіпсований, як інші. Не коли кожен втілення зла і кожному не вистачає чесноти. Тотальна порочність просто говорить про те, що людина в цілому піддається впливу гріха в кожній частині його життя, в розумінні, в серці і в його волі. Біблія говорить, що всі ми грішні, і часом ми здатні на таке зло, що самі дивуємося. Біблія говорить, що покоління, в яке жив Ной, було поколінням нестримного беззаконня, і також сказано, що світ був сповнений буйного насильства. У шостому розділі буття говориться, що і зіпсувала земля перед Божим лицем, і наповнила земля насильством. Чи варто дивуватися, тому що коли гріх контролює життя людей, результатом є насильство? Пожадливість і нестримне бажання змушують людей робити те, у що неможливо повірити, це включає насильство. Вбивчі напади омивали кров'ю світ за часів Ноя, і імунітету від цього ніде не було. Це був світ, який зійшов із розуму і був сповнений дикого насильства. Біблія говорить, що рід, в якому жив Ной, був самим злим родом в усі часи. І якщо помножити всі беззаконня нашого з вами часу на сто, то можливо, ми наблизимося до рівня розбешеності часів ноя, це був справді злий час. І найстрашніше навіть не в беззаконні і не в насильстві, але в байдужості до всього доброго і всього Божого, яке панувало в серцях людей. Віра Ноя проявлялася посеред розбещеного роду. І друге, що ми можемо сказати про Ноя, це що віра Ноя була затверджена на благодаті. Зверніть увагу на вірш, шосту главу буття, але Ной знайшов милість у господніх очах. Хто з вас сьогодні знайшов благодать? Я не маю на увазі дівчину, на ім'я Грейс, але благодать від Господа, підійміть руку, якщо ви знайшли благодать від Бога у ваше життя. Благодать це повністю незаслужена милість і благовоління Господа. І Якщо ви вважаєте, що заслугували благодать, то на вас її немає, тому що Божа благодать це те, чого ми жодним чином не заслуговуємо. Милість це на Падки, те, чого не робить Бог, хоча ви цього заслугували. А благодать це, коли Бог дає вам те, чого ви не заслугували. Всі ми християни, алілуйя. І ми є результатом Божої благодаті і милості. Слава Господу за його благодать. Отже, що тут сказано про Ноя, Незважаючи на те, що він жив у цьому злому поколінні. Біблія говорить, що Ной знайшов благодать. І я не знаю, як він її знайшов. Бог дав йому благодать. Нам не дається пояснення, як він її знайшов. Але якщо ви хочете знати секрет Ноя, він знайшов благодать. Не заслужена милість Божа була явлена ною. І Ной став тим, ким він був. Він не. Не заслугував благодать своїми добрими справами, інакше це була вже не благодать. Благодать приходить не до тих, хто її заслуговує. Благодать це результат того, що Бог вирішив подарувати своїм дітям те, чого вони не заслужили. Ной став доброю людиною завдяки Божій благодаті, а не те, що він став хорошим і тільки потім прийняв Божу благодать. Як про це говорить Біблія? Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас. То дар Божий не відділ, щоб. Ніхто не хвалився. Якщо ми християни, то ми маємо дещо спільне з Ноєм. Ми знайшли благодать. Бог дарував нам свою дивовижну благодать. Ми дивимося на Ноя в цьому поколінні. Він був людиною Божою, не тому що так виховали його батьки. Ви пам'ятаєте, що його дідом був Мафусеїл, а батьком Ламех. Обидва вони здається були досить благочестивими людьми. Але як ми знаємо, у Бога немає онуків, тільки діти. Неможливо потрапити на небеса завдяки тому, що ви народилися у родині гарних людей. Ви потрапляєте на небо лише тільки тому, що у вас є особисті стосунки із Богом. Ви не можете стати християнином, тому що ваші батьки християни. Ной був людиною благодаті не тому, що у нього були благочестиві батьки, бабуся і дідусь. Благодать не заслужена милість. Ной нічого не міг зробити, щоб заслугувати її. Дозвольте додати до цього те, що я бачив за останні місяці. Як ті, хто приймає благодать, ми також повинні бути тими, хто представляє її іншим людям. Історія з невірним слугою в Євангелії від Матвія 18 показує, як легко нам отримати благодать, а потім відмовити в ній іншим людям. Я зробив невелике відкриття, і можливо, ви теж це помітили. Найчастіше ті, хто знайшов найбільшого благодать, частіше відмовляють. У благодаті іншим людям, але Ной знайшов благодать в очах Бога, і тепер ми маємо з вами уявлення про те, що це означає. Він знайшов благодать. І завдяки Божій благодаті в житті Ноя він став людиною, що живе вірою. Віра Ноя проявлялася посеред розбещеного роду. Вона була затверджена на благодаті. І по третє, віра Ноя була ефективна в його родині. Я знаю, ви сьогодні прийшли до церкви не для того, щоб вас вчили про ваше сімейне дерево. Але що робити, якщо я скажу вам, що я знаю, ким були ваші предки? Кожен з нас в цьому залі є предком або сіма, або хама, або яфета. Інших варіантів у нас просто немає. Зрозумійте це. Біблія говорить, що Бог знищив весь світ і залишилися в живих тільки ці троє. У Бутті 9.19 сказано: ці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. Віра Ноя не підлягала передачі. Він мав віру не через віру свого діда, і його діти не стали благочестивими через те, що він передав їм свою віру. Його віра не передавалася їм, але він заразив їх своєю вірою. І, хоча вірно сказати, що ной проповідував стільки років, але нікого не навернув у віру, все ж це неправда. Тому що Біблія говорить, що вся родина Ноя звернулася до Бога, сини Ноя і дружини його синів всі вони увійшли у ковчег і були врятовані. Я часто чую від людей пастор, Моя сім'я не врятована, але я не знаю, як з ними розмовляти. Тому що кожен раз, коли я говорю з ними, вони кажуть, ой, тільки не треба знову про свою релігію. Змініть тему. Але давайте подивимося правді в очі. Говорити з нашою родиною про Ісуса Христа, можливо, найскладніше завдання. Коли ми говоримо з батьками про їхню невіру, вони чують від нас, насправді ви не були такими хорошими батьками. Набагато краще як. О, ми скажемо, тату, ти був для мене чудовим татом. Дякую за все, що ти зробив для мене. єдине, чого мені не вистачає, це те, що ти не розділяєш мою віру в Христа. Я так хочу провести з тобою вічність. Тому я хочу, щоб ти пізнав Ісуса так, як пізнав його я. Часом, після слів схвалення, вони стають більш відкриті, щоб прийняти віру. Віра Ноя була ефективною в його родині, і вона була очевидною для його сусідів. І ми це чітко бачимо. Він ходив вірою і був праведною людиною. Він свідчив оточуючим його людям про свою віру. Біблія говорить, що він був непорочний в роді своєму. Це означає, що покоління, в якому він живе, не було ідеальним. Але Бог подивився на Ноя і побачив у ньому людину, яка готова відстоювати те, що важливо, навіть якщо ніхто не піде за ним. Знову і знову, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що це наше завдання. Сьогодні дозвольте мені прочитати вам, що сказав з цього приводу апостол Петро. Послухайте, будь ласка. Але ви, говорячи про християн. Але ви, вибраний рід, священство царське народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликава з темряви до дивного світла свого. Поводьтеся поміж поганими добре, і тепер увага, щоб за те, за що вас обмовляють вони, не мов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Неможливо. Уникнути двох основних методів свідчення вірні слова, а також вірне життя. Якщо ми живемо праведно, але при цьому не промовлені слова, ніхто так і не дізнається, чому ми так живемо. А іноді використовують стару приказку. Вона буває актуально, але я вже майже готовий від неї відмовитися. Вона говорить про повіду Євангелія, якщо необхідно використовувати слова. Це чудова думка, тому що це означає, що своїм життям ви можете багато розповісти людям. Але я ніколи не чув про те, щоб хтось прийшов би до Христа через слова. Вас можуть говорити, він гарна людина, Цікаво, чому він такий хороший. І якщо ви поєднуєте благочестивий спосіб життя зі звісткою Євангелія для людей навколо вас, то вони так і не дізнаються, до чого це веде. З іншого боку, якщо ви багатослівні, але при цьому ваше життя не відповідає вашим словам, краще тоді тримати рот на замку, тому що все одно вас ніхто не стане слухати. Тоді вас буде більше шкоди ніж користі. У Ноя був ідеальний баланс і життя його було благочестивим, і він свідчив людям про свою віру. Отже, віра Ноя була ефективною у його родині. І очевидною для його сусідів. А також віра Ноя була точною своїй слухняності. В історії Ноя багато точностей Ной намагався дотримати все до дрібниць. Пам'ятаєте, коли Бог сказав Ной, я хочу, щоб ти побудував ковчег Ной гадки не мав що таке ковчег. Він ніколи його раніше не бачив. Ной, ось план, і ось інструкції. І я хочу, щоб ти зробив це саме так, як я тобі сказав. І Біблія говорить нам, що Ной зробив це так, як сказав йому Бог. Я хочу відразу роз'яснити ситуацію. Ной та його сім'я жили у центрі Месопотамії. Вони були так далеко від будь-якого водойми ще, як тільки це можливо. Він був у безлюдному місці, і бог каже: ось що я хочу, щоб ти зробив. Я збираюся зруйнувати землю. Потопом я хочу, щоб ти побудував ковчег. І цей ковчег не був маленьким човном. Його розміри були жахливо величезними. Форма його нагадувала форму труни. І для того, щоб там містилося всякої тварі по парі, його розміри повинні були бути по істині величезні. Бог дав йому всі розміри і всі інструкції, як для зовнішньої частини ковчега, так і для внутрішньої. І Біблія говорить, що ной зробив це в точності, як Бог йому велів. І при цьому він свідчив людям про те, що насувається потоп. Я уявляю його з молотком в одній руці. Із Біблією у іншій тоді у них не було звичайно ж біблії. Я говорю образно: в одній руці він тримав Євангелія, а в іншій молоток для будівництва ковчега. І Біблія говорить нам, що він робив це 120 років. послухайте 120 років. Він щодня проповідував Євангеліє і будував ковчег. Він робив точності те, до чого закликав його Господь. Бог в точності передбачив йому, що має статися. Бог сказав йому, що одного разу піде дощ, води наповнять землю потопами. В результаті цього кожен житель землі і кожен звір потоне у цих водах. А тепер уявіть собі, що до цього моменту ще ніколи не було дощу. Ной ну, в точності робив те, що просив його Бог, і при цьому ще не було такого прецеденту. Дощі ніколи не йшов із неба. Уявіть наскільки смішно він виглядав, коли будував величезний човен посеред месопотамської пустелі у той час, як люди навіть ще не чули про дощ. Вони підходили до нього щодня і запитували: гей, старий, що ти таке робиш? Я буду ковчег. Якщо не війдете у цей ковчег і не врятуєтеся, то прийде потоп, і ви потонете. А, ну так, звичайно. Але він продовжував будувати Він продовжував проповідувати. Коли я проповіду, але ніхто не приймає спасіння. Я згадую Ноя, і мені стає легше. Він бідолаха проповідував 120 років, і так ніхто, крім його сім'ї, не врятувався. Але він все одно продовжував проповідувати. Про що це нам говорить? Ми відповідальні лише за те, щоб робити те, що нам сказав Бог. За результати відповідає сам Бог. Я не можу когось змусити прийти до Христа. Деякі намагаються це зробити, залякати людей і таким чином загнати їх на небеса. Я проповідую Євангелія, що сила, результати я залишаю Богу, і я знаю, що Він може це зробити. Всі ці роки ми бачимо постійний потік людей, які приходять до Христа. Вони приходять до нього в Божий час за його планом, приходять його шляхами. Це те, чим ми з вами займаємося. Ну, і проповідував Євангелія 120 років. і єдиним, хто врятувався, була його сім'я. Але він робив все те, до чого. Закликав його Бог, він був людиною віри. Що таке віра? Ми хапаємося за слова Бога і робимо це навіть тоді, коли не бачимо в них сенсу. Знаєте, коли настав день відплати, коли Ной зачинив двері ковчега, і всі люди, яких він любив, були всередині. А всі люди, які відкинули Євангеліє, залишилися на дворі. Ной подивився на свою сім'ю і сказав: знаєте, іноді я замислювався, чи варто це, але ми тут. Бог врятував нас, і у нас буде все добре. Мене приводить у захват той факт, що Євангеліє. Не просто доктрина нового заповіту. Ми говорили про Каїна та Авеля. Пам'ятаєте, Каїн і Авель два шляхи до Бога. Один шлях працює, а інший ні. Ми говорили про Еноха. Він ходив перед Богом. і Бог прийняв його і захопив його прямо на небеса. І тепер Ной. Я вважаю, що Ной це найдавніша і найдосконаліша ілюстрація Євангелія, яку ми знаходимо в Біблії. Це наочний посібник, який неможливо забути. Світ відкинув Бога і впав у неймовірне зло і гріх. Усь. Сюди панували беззаконня, насильство і байдужість до Бога. І ось Бог і людина Божа проповідують якщо ви будете вірити мені, якщо прийдете і війдете в Христа, то будете врятовані. Для цього був побудований ковчег. Одного разу ці вісім душ увійшли до ковчегу, і бог зачинив двері. інші втратили свій шанс. Уявіть крики відчаю, які їм надходили від чоловіків і жінок того покоління, коли вони нарешті зрозуміли, що те, що той старий проповідував усі ці, ці роки, було правдою, але було вже пізно. Пішов дощ на землі, почався потоп, і ковчег був порятунком для тих, хто повірив у те, що проповідував Ной. Сьогодні щось подібне ми бачимо з Євангелієм. У світі повно людей. Байдуже до всього, що стосується Бога. Вони не хочуть ставати християнами. Один хлопець сказав мені, одного разу стати християнином для мене було б крайне незручно, адже я повинен буду припинити робити все, що я роблю. І вони просто продовжують жити так, ніби нічого не відбувається. Але так само як одного разу настав день, коли ковчег закрився для тих, хто хотів увійти, прийде той день, коли якщо ми ще й не прийняли Христа, то Будемо залишені так само, як ковчег був Божим планом спасіння за Ноя Ісус Христос є Божим планом спасіння для нас сьогодні. Но і його сім'я увійшли до ковчегу, і Біблія говорить про те, що ми з вами у Христі Ісусі. Коли ви в Христі Ісусі, суд який спіткає цей світ, не може торкнутися вас, тому що Біблія говорить, що коли Ісус Христос пішов на Хрест, Він взяв на себе весь суд. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Питання полягає в тому, чи ви в ковчезі, чи зайшли ви у двері. Ной міг би сказати, який же все таки це великий Божий план. Цей човен дійсно щось. Я так все класно зробив. Тільки подивіться на архітектуру цього човна. Він міг бути зачарований своєю будовою. Він міг описати цей човен аж до кожного цвяха. Послухайте мене, друзі. Знання про ковчег йому не допомогло. Він повинен був увійти у двері, чи не так? І кінець цієї історії велике запрошення мною, покликаний увійти до ковчегу. Слово прийдіть зустрічається в Біблії 600 разів. Спочатку в історії про Ноя і потім в книзі Откровення, де говориться прийдіть і знаєте, що потрібно зробити. Якщо ви хочете стати християнином, ви повинні прийти до Христа. Так само, як люди в дні Ноя, якби вони хотіли врятуватися, їм довелося б увійти у двері ковчега. Зробивши цей крок віри, вони б сказали ною. Ми віримо в те, що ти сказав. У нас можуть бути сумніви щодо деталей, але ми вважаємо, що те, що ти проповідуєш, правда. Якби вони повірили, увійшли в двері, вони були врятовані. І сьогодні відбувається те саме. Ми чуємо Євангелія, що якщо ми увіруємо в Христа, то будемо прощені за свій гріх і не проведемо ні хвилини у пеклі, але будемо на небесах із Богом навіки вічні ви можете вірити в це у своїй голові, і проповідувати про це краще ніж я. Це частина Божого плана спасіння. І Якщо він прийде, щоб забрати вас додому, тих, хто повірив в нього, перш ніж ви відео в ці двері, вас покинуть. Тому, використавши цей образі старого заповіту, я прошу вас запитати себе, чи є Ісус Христос моїм ковчегом? Якщо ви ще не прийняли його сьогодні, це ваш день. Зробіть це сьогодні. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим богом. Якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог Бог благословить вас до зустрічі на програмі. Поворотний момент.